На древній руській путі, що єднає Східну і Західну Європу, в місті Турка на Львівщині, за підтримки президента України пройшли п'яті всесвітні бойківські фестини. За підсумками організаторів, упродовж п'яти днів на Турківщині та у прилеглих районах побувало понад сто тисяч учасників і гостей. Така масовість бойківського свята – результат роботи Всеукраїнського громадського товариства «Бойківщина двадцять першого століття», яке має свої осередки у сімнадцяти регіонах України та багатьох діаспорах світу.
Не дивлячись на те, що організаційні моменти є непростими, люди з'їжджаються сюди із цілого світу і несуть сюди своє мистецтво, свою красу, намагаються спілкуватися, знаходити тут однодумців, відпочивають і одночасно піднімають бойківський дух і роблять е, таку величезну, хорошу справу для нашої держави, як, напевно, ні одна інша чи політична, е, чи іншого спрямування акція. Тому що це все як чисті джерела, вони нуртують і очищають людські душі. Тут немає фальші, тут щирість, тут теплота і, звичайно, тут мистецтво.
Ми знаходимося на площі ринок у місті Турка, де відбуваються п'яті міжнародні бойківські фестини. Щодня тут відбувається щонайменше чотирнадцять різних заходів – спортивних, мистецьких, культурних, багато зустрічей. А сьогодні ми мали можливість спостерігати конкурс «Княгиня Бойківщини», який відкривають справжні секрети цих чарівних бойківчанок.
Кожен прагнув сказати своє, виплекане в душі слово. Вони ж діти з франкового духу, який заповідав нащадкам. Ти сам оратимеш, властитель свого труду, і у своїм краї сам свій пан. Бойківські фестини засвідчили неабиякий розвій самобутньої етнокультури в Україні загалом. Щоденні різноманітні концертні програми привертали увагу ствердним голосом, розвитком пісенної та хорової культури. Від Закарпаття на святі виступив чоловічий хор «Купаж» із міста Берегова, а письменники взяли активну участь у літературно-краєзнавчих конкурсах Михайла Зубрицького та Мирона Утриска.
Я й не думав, що можливо настільки е, широкий розмах, по-перше, але настільки е, без всієї оцієї попси, без всякої, просто от саме е, оці етно і пісні, і звичаї, і все на сцені. Це прості люди, самодіяльні колективи, це якраз збереження цієї культури, до чого ми прагнемо передавати дітям, нашим внукам і так далі.
У західному регіоні свят подібного рівня дуже мало. Якщо вони і є, то вони не такі масові. А бойківські фестини об'єднують три області – Закарпатську, Івано-Франківську, Львівську. Але сьогодні варто відмітити, що вже сімнадцять обласних осередків є по Україні і чимало осередків і за рубежем. Міжнародна організація «Світовий конгрес бойків» теж розправляє свої крила. І сюди злітаються із-за рубежа ті, хто народилися на цій землі.
Шановною гостею з-за кордону щороку на фестинах є пані Ніна Гринаш. Голова товариства у Великобританії поділилася думками українців діаспори.
Тепер е, наші бойки, яким Зозуля накувала понад вісім, понад вісімдесят років і вже тягне до дев'яноста років, вони вже є старенькі, мають за своїми плечима мішок недуг всяких, так що їм тяжко працювати з тими недугами, але в них ще бадьорий патріотичний дух і любов до своєї рідної Бойківщини, бо вони люблять Бойківщину. Ми продовжуємо, наше молодше покоління, продовжуємо цю працю. Я цю працю, голова товариства Бойківщини, вже тринадцять років в Великобританії. В мене, в мене основна мета і в нашого товариства – це об'єднати молодих емігрантів, які приїхали за кордон, щоб вони не асимілювалися, не загубилися в чужому світі.
Щоб не зміліла віра в українське майбутнє, бойки здавен вдаються до жарту. Добрий і самокритичний жарт ми почули від місцевого гумориста Миколи Комарницького.
Е, гумор український, бойківський гумор, це є прекрасно, що може бути. От е, прибігає чоловік е, додому е, і до лікаря, е, і: пане лікаря, ви знаєте, моїй жінці зле. Як зле? А зле та і все. А ви чекайте, чекайте. А ви її п'явки давали? Та давав. Ну і що? Три з'їла, більше, каже, не може.
Ей, зрадив, їздя, зрадив
таку молоденьку, що не вміла й жито жати, траву зелененьку.
З якого села артисти?
Вовче, вовче.
На полонині сніг упав, козак ся не журить, п'є горівку й любе дівку, яся порохорить.
Народно-поетична творчість лежить у бойків глибоко в серці. Поняття родина і родовід, пісня і коломийка тут неперехідні. Не стирає їх час і через кілька поколінь. Пані Галина Щепко, внучка українця по Першій світовій війні, приїжджає із Сполучених Штатів в Турку із сім'єю. Вона виховує п'ятеро дітей, тримає традиційне бойківське господарство з овець та кіз, виготовляє товари народного вжитку.
Чи розуміє ваш чоловік, американець, власне, цей спосіб, який ви прийняли у родині?
Ну, він справді на то не рахувався, як зі мною <laughs> познайомився. Думав, що я цілком інакший шлях життя буду мати. А, а тепер він, він бачить, що, наш, що то діти цілком інакше виростають, і що вони звикли до роботи, що вони звикли мати роботу вдома і навколо хати, що це спільно, як родина, як, як одні, це треба таке робити, чи, чи на, часом ми на базар возимо щось, чи і на ці концерти. Вони багато вчаться також, і, і він, він то цінує. І він взагалі не зрозуміє, він не може збагнути, щоб мати село, де є свої, своя родина. Як я казала, я їду туди, я, я буду зі своїми в селі зустрічатися. Для нього то таке, таке поняття інакше, він таке не може збагнути взагалі, він казав. Майже, він сказав, майже я заздрісний. <laughs> Але то чоловік, то він радий за мене. Але, але для нього то таке далеко, він не знає, хто є, він не має такого вже коріння, не знає нічого.
На зелених теренах від Сяну, від Добромиля і Самбора, бойківський говір широко сяє, лімниці річки посестри Дністра. Бойківський край, передгір'я і гори, бойківський край, полонини Карпат, ліс предковічний і
Свято мистецтв відлуння Бойківського краю на співочому полі в селі Явора – кульмінація свята. Тут не бракувало артистів. У гала-концерті за участі кращих виконавців, аматорських художніх колективів та фольклорних ансамблів Закарпаття зіграло мажорну ноту. Окрім справжньої бойківської пісні у виконанні Дарини Лесів з Ужгорода,
На полонину приходив весняний ранок, побачиш танці наших ніжних бойківчанок.
Асоціація здорового способу життя «МОЖ» під керівництвом Богдана Дикого продемонструвала на співочому полі силу духу закарпатських бойків.
Бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде з душі весь.
Давайте гарно зустрінемо нашу бойківчаночку щирими оплесками, бойки!
Мої хлопці, зоря ясна, чарує хлопців, як весна, і в юне серце сипле жар, така краса.
Дан, дан, дана, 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 дан. І юне серце сипле жар, така краса. Перестороги ці я слухати не хочу. Подивився бойківчанці прямо в очі, бо я безсонні не боюсь і всю любов палку свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан.
Бойківчани, підтримуйте!
Бо я безсонні не боюсь і всю любов палку свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан. Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і юне серце сипле жар, твоя краса. Дан, дана, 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 дан. Дан, дана, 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 дан. І юне серце сипле жар, твоя краса.